Доброго дня всім! Сьогодні буду готувати тортик без випічки, бананове око. Значить, для цього мені потрібно насамперед замочити желатин, щоб набухав. Беру грам 40-50 желатину. Візьму 50, а там буду бачити. Заливаю 100-120 мл водички і відставляю для набухання. Далі беру печиво, 300 грам печива. У мене топлене молочко, мені такі подобаються. Ви беріть, яке подобається вам печиво. Його потрібно подрібнити. Ви можете качалочкою чи як вам подобається. Я буду за допомогою блендера. Закидаю печиво в блендер і розбиваю його. Подрібнила печиво. Далі беру пів пачки масла, 100-120 грам, розтоплюю. Додаю розтоплене масло у печиво і гарненько вимішую. Далі беру форму, застелила форму плівкою харчовою, можна і кульочком, можна і фольгою, чим застелите. Так, застелила. Далі викладаю печиво, розмішане із маселком. Висипаю і гарно розподіляю по дні форми. Можна меншу діаметром брати формочку. У мене трошки велика, ну нічого. Отак розподіляю і притоптую гарненько. Далі ставлю форму в холодильник або можна у морозилку на хвилин 10. Далі беру ковшик чи каструльку, що там у кого є, виливаю один стакан молока, один стакан цукру, 3 столових ложки какао. Все гарненько вимішую. Гарненько вимішую і ставлю масу на вогонь. Так, щоб розтанув сахар, майже до кипіння. Навіть якщо і закипить чуть-чуть, закипіло, зразу виключайте. Закипіла у мене маса, зняла я. Додаю желатин. Желатин я розпустила в мікрохвильовці. Додаю у гарячу масу і розмішую.
Далі відставляю, нехай маса чуть-чуть простигне. Так, далі беру 4 банани у мене є. Беру формочку з печивом, викладаю на дно на печиво банани. Мабуть, отак. Так. Поки що відставляю. Беру масу, постояла вона хвилин 10-15. Беру масу, додаю 1 літр сметани, потрішки додала, трішки розмішую, додала, розмішую. Ось так, вкинула трошки сметани і гарненько розмішую. І так, 1 літр. Ось так гарненько ввела сметану, гарно все розмішала. Далі беру формочку з бананами і заливаю. Банани можуть підійматися. Хто не спішить, можна чуть-чуть налити маси, поставити в морозилку на декілька хвилин. Вони схватяться, щоб далі тоді вилити решту маси, щоб не підіймались банани. Ну, зараз побачимо. Щас. Поставлю, мабуть, і я у морозилку, щоб схватилась маса. Так, постояли хвилин 5, дивлюсь, начебто як трошки схопились, ну, буду бачити, що вже буде. Здається, держаться. Виливаю решту маси. Все, ставлю в холодильник, щоб гарненько все захололо. Далі покажу. Застиг уже мій тортик. Дістала я його, легенько із формочки дістала на розносик. Тепер хочу залити зверху глазуркою. І можна зварити глазур або на желатині, або звичайну глазур. Можна просто шоколад розтопити і залити. Я шоколадку ось розтопила, щоб швидше було. Розтопила шоколадку і буду заливати. Ну, ось так глазуркою. Можете прикрасити, як кому подобається.
Ось так залила я шоколадом тортик, прикрасила отак дольками мандаринки, а ви собі як хочете, це вже на ваш смак і ваше бажання. Зараз відріжу шматочок, покажу, який всередині. Ось відрізала я вже шматочок. Ось такі бананові очки получилися. Отакий тортик. Смачний тут і нема про що балакати. Красота, м'ягенький. Готуйте, пробуйте, все у вас получиться. І смакуйте.